В Івано-Франківську відбувся вечір пам'яті Ірини Фаріон, політичної діячки, освітянки та мовознавиці. Активістку вбили дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року за позицію та пропаганду рідної мови, але справа її життя продовжує жити. На Прикарпаття завітала її донька Софія, щоб поділитися теплими спогадами про свою матір.
Я би хотіла подякувати Франківську за те, що це перше місто, яке відкрило вулицю Ірини Фаріон. І саме це перше місто, яке запровадило підтримку і захист української мови пам'яті Ірини Фаріон. І мама дуже любила ваше місто і завжди приїжджала. І тут були найбільш теплі та чисельні зустрічі.
Народна депутатка України Оксана Савчук розповідає, вечори пам'яті Ірини Фаріон в Івано-Франківську проводяться не вперше. Вони мали різні формати, зокрема молодіжні вікторини та заходи в честь її дня народження.
І таким чином кожен собі згадає, якою була Ірина Фаріон, якою вона запам'яталася, а саме головне, що ми робимо в щоденному повсякденному житті, щоби продовжувати ту справу, яку вона започаткувала і за яку її було вбито.
Доцентка кафедри української філології університету короля Данила Ольга Петрів під час заходу зосередилась на мовознавчому аспекті діяльності пані Ірини.
Пані Ірина розуміла мову не лише як систему, як е, знакову таку власне структуру, як своїми внутрішніми законами, а розуміла українську мову як вісь національної ідентичності, як е, чинник національної безпеки, тобто дивилась на мову стратегічно.
Нацгвардієць з Івано-Франківська, чемпіон світу з кікбоксингу Михайло Селіванов поділився своїми думками про видатну діячку.
Людина, яка є теперішнім провідником нашого часу українського націоналізму, української мови. І можу сказати, що слова України понад усе для неї були не просто слова, а справа її життя.
Очільник громади Руслан Марцінків закликав пам'ятати Ірину Фаріон і наголосив – винні у її смерті мають бути справедливо покарані.
Пам'ятаємо, шануємо і вимагаємо, щоб все-таки були покарані всі, хто був причетний до вбивства відомої мовознавці, народної депутатки України і просто хорошої людини Ірини Фаріон. Вперше в Україні ми вулицю Гвардійську перейменували на вулицю Ірини Фаріон. Це де вулиця Сорохтея Петлюри, тобто вона досить така значна, на ній знаходиться дитячий садочок «Кобзарик», житлові будинки, тому ми таким чином вшанували пам'ять вулицю Ірини Фаріон.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».